Доброго ранку, друзі! Сьогодні не про досягнення, сьогодні про ніжність, про тишу, про м'яке «я є». У буденній гонитві ми так часто втрачаємо себе до останньої краплі, думаємо, що маємо встигати, віддавати, тримати, справлятися. Але є мудрість у паузі, є сила в турботі, є життя у відновленні. Сьогодні дозвольте собі повернутися до джерела, туди, де ви не втома, не список справ, не очікування інших. Ви простір, що містить в собі світло. Влаштовуйтесь зручніше, заплющте очі, зробіть м'який вдих і видих. Уявіть, що ви стоїте у центрі великого теплого поля енергії. Над вами м'яке світло. Навколо вас простір, який не вимагає нічого. Ця енергія не те, що потрібно заслужити. Це те, що вже є всередині вас. Просто прийміть її, дозвольте їй повертатися. Скажіть собі: я бачу тебе, я чую тебе, я з тобою. Побудьте з собою як з найкращим другом. Най ці афірмації допоможуть вашому серцю віднайти гармонію. Повторюйте їх подумки чи вголос. Я дозволяю собі відпочити і наповнитися новою енергією. Моя душа, тіло і розум знаходять гармонію в тиші. Відновлення є важливим і природним для мене.
Я дбайливо ставлюся до своїх ресурсів і з любов'ю наповнюю себе. З кожним подихом я відчуваю, як мої сили повертаються. Я створюю баланс між діями та відпочинком у своєму житті. Я наповнюю себе світлом, спокоєм і теплом. Побудьте у цьому стані ще кілька хвилин. Уявіть, як ніжне, золотаве світло повільно огортає ваше тіло. Від маківки до кінчиків пальців. Світло входить у кожну клітинку, і вона мовби прокидається знову. Ви відновлюєтесь, ви повертаєтеся до себе. Ви сповнені світлою енергією і впевненістю у своїх можливостях. Завданням сьогоднішнього дня буде знайти паузу посеред дня, зупинитися навмисно, не для того, щоб втекти, а щоб повернутися. Вийдіть на природу, слухайте, як дихає земля. Або зробіть щось, що гріє вас зсередини. Тепла ванна, спокійна музика, тиха медитація. Зробіть це не як обов'язок, а як акт любові до себе. Нехай цей день буде вашим прихистком, нехай тиша стане джерелом нової сили. Нехай спокій зцілить втому, а любов до себе подарує ясність. Наступний день нашого челенджу ми присвятимо натхненню. Ви вже готові зустріти його з оновленими крилами.
А якщо ця практика торкнулась вашого серця, поставте лайк та залишіть відгук у коментарях, а за можливістю підтримайте канал за реквізитами в описі. Обіймаю вас світлом. Ви не самі. Ви завжди в просторі любові Всесвіту. Бережіть себе, любі. І до зустрічі!